Усім привіт, народ! В скорому часі повинен стартувати новий сезон Червоної Мантикори. Ми всі знаємо, що це таке, всі вже це вже проходили, хтось там горів, хтось там кайфував від того, що не так, як в рандомі. Але все ж таки будуть деякі зміни в ігровому режимі. Тобто, як завжди, я вам швиденько прочитаю, швиденько все поясню і на тому закінчимо. Значить, сезонні нагороди, ми можемо просуватись прогресією, це ви все знаєте. Рангові обмеження для взводів тепер буде не по очках, а по рангах це все обмежуватися. Тому з однієї сторони стане краще, з другої гірше. Як для кого? Там, де грають гравці супервзводом, буде відстань між рангами трошки вища. Також щотижневі завдання, оці всі, які ми робили заради бонів, ті, хто не грали в натиск, ви заходили, просто відкатували ці завдання і виходили з таміці спокійненько. Тепер вони абсолютно не прив'язані до часу, немає того, що ви тиждень поїздили і десь там одне завдання забули зробити, і у вас все згоріло. Ні, тепер ви можете в будь-який період це все зробити, і у вас буде зроблено всі завдання. Но, на мою думку, ви отримуєте за рахунок цього трошки менше бонів. Раніше, мені здається, можна було більше бонів вивести. Також нагородне обладнання – це збільшена снарядостійкість і замінено на жетон удосконаленого обладнання. Тому дозволяє обрати будь-яке вдосконалення обладнання як нагороду. На мене це класно, тому що закалка, ну, якесь таке. А от любе обладнання як нагороду – це супер. Тепер таблиця лідерів для тих, хто грає супер офігенно, будуть 15% гравців попадуть в чемпіон, і які попали в чемпіон, отримують легенду. І рейтинг буде оновлюватись 5 хвилин, а раніше оновлювався 15 хвилин. Ну, це, як на мене, не настільки важливо. Тепер ви по туману війни будете бачити ім'я гравця, його скіл, але не будете тільки бачити техніки, на якій він грає. З однієї сторони, прикольно, можна буде зразу зрозуміти, чи є якийсь ваш соклан, чи друг проти вас. Це буде супер. Доступ до магазину натиску, до товарів натиску тепер зручно переходити через розділ «Товари за бони». Ну, я гадаю, з цим проблем не було ні в кого, тому якось так. Більшість баланс рольових навичок вони зробили, в принципі, це добре, бо деякі були абсолютно не потрібні, а деякі прям імбові-імбові. Добавили 3 карти.
Це дві карти: Прохорівка та Тундра. Заставу перепрацювали, тому що вона там трошки гралася дисбалансно, як на мене. І мапу Редшер прибрано на доопрацювання. Супер, супер. Почнеться це все дійство в нас 15 січня і закінчиться 24 лютого. Тобто буквально через 7 днів ми вже будемо грати в натиск. Знову потіти. По танку я вам пояснювати не буду. Це звичайний Т-57 Heavy в якомусь 3D стилі на тому етапі, на якому ви це все діло закінчите. Далі проходимо до зовнішнього вигляду, нас не цікавить. Перероблені щотижневі завдання. Це те, про що я говорив. Ось нагороди, які ви будете отримувати. Тобто загальна сума нагород – це 1500 бон. На мою думку, ви раніше отримували, здається, 2000 бонів. Ось тут трошки є нюансики, це, ну так, знаєте, 500 бонів на дорозі не валяються, як то кажуть. Проходимо далі. Зміни рольових навичок. Саме таке цікавеньке, що ж вони тут змінили. Оці літаки-розвідники в ЛТшок, де ви тільки загрузилися, він зразу кидав. Час підготовки до 4 секунд. В принципі, може бути достатньо часу, щоб далі роз'їхатись і не засвітилися всі члени команди, хто куди їде. Ну, але це не точно. Так само час виявлення техніки противника зменшили з 17 секунд до 15, якщо максимальний був стан в цієї навички у вас. Також кількість очок престижу, що потрібно для підвищення навички, зменшено на 40, 12,5 і 0%. Рівень заряду навички на початку бою підвищено з 1 до 2, тобто зразу з двох цих полосочок будете стартувати. Активна розвідка, так само час перезаряджання зменшено з 5 до 3. Тобто тут вони зробили краще, але, на мою думку, на ЄБРах це тільки таке працювало. Воно не сильно там роляє, того що ЄБРи не використовуються прям сильно. Середні танки, лють, тобто це на 430У я цю штучку полюбляв. Все, що змінили, рівень навички на початку бою 1. Супер. Ви стартували з нуля, тепер 1. Класно? Класно. Спритні рухи — це те, що працювало на ТВП, на бачатах. Вам роблять трошки сложніше, трошки довше КД буде, хоча це не сильно на 5% зароляє, чесно. Зробили краще, но не вбили прям зовсім. Тяжики тепер відновлюють собі набагато більше ХП, причому всі, концентрація на цілі, на початку бою будете з одної полосочки мати дві. Тому якось так. Тяжики супер.
По ПТшках це в нас Джагернаут, трошки його врізали, тому що це прям нормально довго так діяло, окей. Влучний постріл, час дії навички теж зменшили, тому що не потрібно цього робити на ПТшках. Ну і точно в ціль, це той перк, який був на грілю, яким я користувався. Час перезаряджання вони зменшили з 5 до 3 секунд. Тобто це ще бистріше. Ну, не знаю. Тут вони прям покращили. Можливо, через те, що всі не грали там на якихось грілях, і через те ай-яй-яй, люди не користуються, давайте його покращимо. Но, на мою думку, це трошки жорстко. Далі, що вони говорять про зміни до системи набору очок престижу. Тобто, що їх все влаштовує і вони задоволені загальною ефективністю. Але, однак, з огляду на ваші відгуки і наші спостереження, потрібно внести деякі незначні зміни в умові накопичення очок престижу. Тобто є такий шанс, що вони все ж таки зроблять, що при попаданні в топ-1 по досвіду, або хоча б по очках престижу, що в принципі одне й те ж саме, ми будемо як мінімум зберігати свої очки престижу. Це буде дуже класно, якщо вони таку фічу введуть, це буде прям, я буду кайфувати від цього. Все, на цьому зміни закінчуються. Є і прикольні в плані зміни рольових навичок, в плані того, що вони задумались за нарахування очок престижу, так і не дуже, тому що, на мою думку, трошки вони врізали халявні бони. Отака от інформація. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, залітайте, прожимайте лайки і буду чекати всіх на стрімах. Всім пока-пока!